Ти, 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 ти.
Ти шо?
Блін, мені так подобається ця музика, хлоп'ята і дівчата. А, я вас вітаю, хлоп'ята і дівчата. Вибачте, що забув привітатися. <clears throat> Взагалі, ви мали бачити проходження цієї гри набагато раніше, але, на жаль, я дуже сильно щось занедужав, і мене ще досі ковбасить, я кашляю. Але, ну, як тільки я почав себе більш-менш нормально почувати, я вже почав якби і записувати гру. Її... <coughs> Бляха. Її мені подарував Тимофій Педан. А що круто, що на неї не треба ставити українізатор, бо він на ній вже є одразу українська версія цієї гри. А ще примітно, що цієї гри всього один розробник. Всього одна людина її робила, це Лукас Поуп, як написано тут. І гра дуже, гра дуже незвична, гра дуже цікава. Ось. І, до речі, до неї ще зробили якусь короткометражку, але я її не дивився, просто бачив краєм ока там у кутку, типу, short film і Papers, Please. Типу короткометражка, папірці, будь ласка. Ну, папери, будь ласка, точніше. Я її не дивився, до речі, напишіть, чи варта вона перегляду. Ну і давайте, власне, починати. Натискаємо історію. Оберіть день, з якого продовжити, або почніть нову гру. Ну, нова, так. Вітаємо. Далі. <laughs> Відбулася жовтнева трудова лотерея. Вам пощастило. Я вибачаюся, якщо в мене буде там щось з голосом і буде пропадати чи щось таке. З цим я нічого не можу, на жаль, зробити. <clears throat> Для невідкладного вступу на посаду прибудьте до Грештинського пропускного пункту. Ну, взагалі, ця гра така буде, типу, як про такий совок, так? Взагалі, типу, країна буде мати там якусь таку дивну назву, але так, по суті, це про совок гра, і цим вона також ще прикольна. Вашій родині буде надана квартира в східному Грештині. Ось, ця країна Грештин чи Грештин. Розраховуйте на житло 8 класу. Слава Арстотці. А, ні, країна Арстотка, походу, а місто Грештин, ось. А країна Арстотка чи Арстоца, щось таке. Правда, та ось, так, правда Арстоцьки. Ага. 23 листопада 1982 року. Пункт пропуску на кордоні в Грештині нарешті відкрито. Сім'ї воз'єднаються. Ну, йти на роботу. Так, 23 листопада 1982 року. А, це я пішов на роботу, ага. А це там черга. Арстоцька, Міністерство допуску, офіційний інформлист. Інспекторе, вітаємо на вашій новій посаді на Грештинському пропускному пункті. Поставте штамп в паспорті та поверніть документи власнику. Прохід дозволено лише громадянам Арстоцьки. Відмовляйте всім іноземцям. Слава Арстоцьці! Ну, тобто мені, ага, звертайте увагу на громадянство в паспорті. Міністерство допуску Арстоцьки, інспекторська будка.
Рулета, стійка, книга правил, стенограма. Ага. Ага. І що? І що мені треба натиснути? Я не дуже викупаю. Ага, відмовити дозволено. Це розмістіть місце для штампа під печаткою. І що? Ну, я відкрився, типу, правильно ж? Така, блін. <clears throat> Дуже складно. Так, ну рулету я, типу, підняв, правильно ж? Чи навпаки? Книга правил, стенограма, дата і час, інформлисток. А, ось, наступний. А, о, господи. Ваші документи. Нарешті я можу повернутися додому. Ага. Хапала Габріела. Ну, Арстоцька написано. Парадізна. Вид. А що значить вид парадізна? Чи парадізна? Дата народження 49-го року. Ну, наче все нормально, так. О, треба їй, певно, що дозволити, наскільки я розумію. А як? Розмістіть місце для... Ага. А, ну, не дуже гарно вийшло, ти вже пробачай, на, тримай. Слава Арстотці. Дякую вам. Угу. Ну, ось така гра, бачите, спочатку все просто, мені просто треба дивитися громадянство. Наступний. А потім все вже буде... Ваші документи. Це застало менше, ніж я вважала. А в цей імпорт, бачите, так вона не арстотчанка, якого біса вона прийшла в нашу країну. Мабуть, шпигунка. На тобі, скотина. Тільки громадяни Арстоцькі. Наступний. Ага, ну в принципі, начебто я вже починаю звикати. Так, ваші документи. Я стояв в цій клятій черзі з 8-ї, сподіваюсь, воно того варте. Ну цього теж, бачите, Републія, цього теж не те. Ой. Як його ставити? Ось тут, мабуть, так? Ой, ні. Я все ніяк не можу навчитися, як його ставити. Ну на тобі. Тільки громадяни Арстоції. Неймовірно, йдіть до біса. Ваші документи. Ага, ось вона дає. Так, у цієї... А, у цієї Арстоцька, так, все чудово, я спочатку щось не помітив. Так, десь ось так, мабуть, треба ставити. А ну. О, нарешті, це майже ідеально вийшло. Слава Арстотці, ага. Так, наступний. Ну що ж, будемо пропускати ваші документи. Відкриття цього пункту було помилкою. І що, він одразу пішов? Якийсь дивний чувак. Тільки документи його просили, він одразу пішов, я щось не дуже зрозумів. Ваші документи, так, Републія, це теж не наша людина, так би мовити. Так, все, пішов у сраку. Значить, десь так треба ставити, наскільки я зрозумів.
Так, на придурку. Наступний. А, повертайтесь завтра о 6 ранку. А, це я вже день відробив, ніфіга собі як швидко. А, керуйте своїми витратами за допомогою прапорців. А, заощадження в мене було 30, зарплата 6,30. Що таке зарплата 6,30? Комірне мінус 20, опалення мінус 10, харчування мінус 20. І в мене залишилось типу 10 баксів. А це моя родина, бачите, жінка, син, теща і дядько. Ага. А це що таке? X5. Блін, я, походу, дуже мало людей перевірив і, бачите, я мало заробив грошей. Я витрачаю кожного дня по 50, а заробив всього 30. Спати. Експеримент в Грештині виявився успішним. Йти на роботу. 24 листопада 1982. Знову черга, так? Інспектора, віднині дозволений прохід іноземцям з дійсним паспортом. У вашій будці було встановлено обладнання для звірки даних. Уважно перевіряйте всі документи на наявність невідповідностей. Відмовляйте всім кандидатам з суперечливою інформацією. Режим звірки. Перейдіть в режим звірки, натиснувши на червону кнопку на вашій стійці. Під час звірки виділіть дві частини невідповідної інформації для переходу до подальших процедур. Правила та директиви. Це повідомлення створено на основі правил та директив Міністерства доступу. Уважно вивчіть книгу правил. Слава Арстотці. Виділіть дві частини з недопустимою інформацією в режимі звірки, щоб опитати подорожуючого. Угу. Ага, ось ця фігня і ось ця. Так, ну це вже все було. Добре. Так, наступний. Значить, дозволено тепер іноземцям. Так. Колечія, типу, так? Чи що? А як мені виділити неузгодженість? Поля не пов'язані. Поля не пов'язані. Бляха, та це дуже складно, у мене ж часу ще й немає, розумієте? А, мабуть, ось це. А, ось. А ну. Поля не пов'язані. Бляха, я не розумію.
Ну добре, по ідеї, вона типу нормальна, бо в неї навіть там написано щось грештин, тобто вона, походу, взагалі з цього міста чи що. Не створюйте неприємностей. Наступний. Тут ще ж прикол, що в мене часу мало, просто розумієте? Ваші документи. Ну це вже складніше, бачите, Сент Мармеро, Софія. Певно, що тут уже треба щось дивитися, мабуть, тут. Що означає поля не пов'язані? Що, блядь, поля не пов'язані? Що поля не пов'язані? В чому прикол? Це означає, типу, що вона нормальна, вона чиста, чи що? Поля не пов'язані. Як це зрозуміти? Блядь. Вот, режим звірки. Натиснувши так, під час звірки виділіть дві частини невідповідної інформації. Дві частини невідповідної інформації. Хуй, я не розумію, що це занадто, занадто складна гра для мене. Ось, виділіть дві частини. Воно показує на ось цей ось годинник і показує на отут ось якусь хрінь, бачите, біля фотки. Типу, ну наскільки я розумію, треба взяти годинник і ось цю ось хрінь. А ось, виявлено суперечність, нарешті. Ага, треба дату народження ставити, бачите, дату народження. А, в неї дата народження, бачите, 82-й рік. А зараз події відбуваються у 82-му році. Все, я... А, ні. Дата народження в неї 52-й рік, все правильно. Ну добре, коротше, щось ми допитати, добре. Поля не пов'язані.
Остановитесь!
Ну. Ви не можете пройти з простроченим документом. Це якась друкарська помилка. І що? А, і все, мені треба щось робити, так? А як дізнатися, яка сьогодні дата, наприклад? А ось 11 число. Ага, і в неї якраз, я зрозумів, тобто в неї, типу, просрочений документ. Бляха, як, блін, ну реально, це складна гра, чуваки. Так все, день знову закінчився, прикидуєте, я вже все, я типу, просрав. Чи ні? А, ні, слава Богу, ще ні. Так, ваші документи. Блін, тут все складно, чуваки, реально, блін, якась для мене, я ж кажу, це для мене дуже складна гра. Так, ну всього до 6.07.84 року. Тобто всього нормально, якби тут. Дата народження 45 рік, тобто теж все нормально. Міаколя Зефран. Тобто у нього, в принципі, здається, проблем ніяких немає, так?
Ну так, чоловік, тобто так. Ну, блін, з цим чуваком начебто все нормально, не знаю. Я тут точно, звичайно, не скажу, але начебто все нормально. Тримай, чувак. Не створюйте неприємностей. Наступний. Так. Ваші документи. Так, він дає, покваптеся. У мене скоро автобус. А цей 35-го року. Блін, так він взагалі має бути дуже старий, так? А, ні, немає. Так, 83-го року у нього теж Парадізна, Арстотцка. Ну, блін, у цього чувака начебто теж все чітко. Блін, ну тут реально це дуже складна гра. По-перше, керування таке складнувате, по-друге, вона така дуже на увагу, і при цьому ти ще й маєш поспішати, бо день закінчується, тобі треба заробляти бабки. Так, оце що Козловська Ірина, 83-го року у неї пропуск, тобто нормально. Аутерграус, жінка. А, ну знову таки, вона має бути зараз дуже стара. А ну давайте перевіримо. Мені здається, що вона, типу, вік неправильно вказала. Поля не пов'язані все одно. Ну, значить, все нормально, я так розумію. Ну так, все добре. Блін, хоч би мені не налажати зараз, звичайно, бо це буде дуже, дуже сумно. Не створити неприємностей. Наступний. Ну, зате людей ми цього разу... О, догана, порушено протокол, паспорт, невідповідне фото. Винесено попередження без штрафу. А, я фото десь завтикав? Мені висловили догану, хлоп'ята. Рожевий порог, східний герштин, будь-які твої фантазії. А що це? А що мені з цим робити? Ну, типу, я щось не дуже зрозумів. Так, ну, блін, ну тут фотка наче схожа, так? Орвіч, Вонор. Може, треба обов'язково фотку ще перевіряти, як думаєте? Поля не пов'язані, так, ну. Ну, блін, наче все нормально. Блін, ну це складно, я ж кажу, реально, мені вже догану висловили, чуваки, я так скоро, коротше, всруся. Виженуть мене з цієї роботи. Є тут, о, я тут буду пару місяців, не забудь завітати. Ваші документи, чувак, так. Так, ну знову, давайте, мабуть, перевіряти. Я так розумію, треба, мабуть, всіх. А, все, робочий день закінчився, так? А, там хтось намагається пробігти, бачите? Ага. А, кидає якусь гранату. Ага. Чувак його пристрелив, а він устиг гранату кинути і прибити чувака. День був раптово перерваний терористичною атакою. Подорожуючи, що проходять після 6 вечора, не оплачуються. Ваш прогрес зберігається на початку робочого дня.
Ага, бачите? Я заробив всього лише 10 баксів, мабуть, через догану. Заощадження в мене було 10, я сплатив комірне, і в мене не залишилося ні на опалення, ні на харчування. Ну, я ж кажу, я відчуваю, що я просру в цій грі, бо <laughs> тільки почав грати, а скільки вже помилок, так, скільки вже зашкварів у мене вийшло. Мені вже немає за що харчуватися і платити за опалення. Тобто це щось неймовірне реально. Дуже-дуже складно, чуваки, дуже складна гра. Ох, ну що, я пропоную на цьому наш випуск закінчити. А, мабуть, мені навіть і не треба з ним поспішати, мабуть, мені треба його залити, може мені дадуть якісь поради, а може мені самому треба подивитися. Хоча, в принципі, про гру вже зрозуміло, так, якби. Просто проблема в тому, що, розумієте, ти знімаєш, тобі треба це все коментувати, витрачати на це час, відволікатися на це, і при цьому ще бути дуже уважним у самій грі і поспішати, бо в тебе ще й мало часу. Якби тут принаймні не було часу, знаєте, допустимо, ну, наприклад, має пройти 20 людей, і ти їх пропускаєш і все, типу, далі наступний рівень. А тут у тебе на час це все. І, блін, ну, це дуже складно, реально. Я, чесно кажучи, навіть не очікував, що гра настільки складна. Я ж кажу, пройшов всього 2 дні, а походу я вже все. Тобто, мабуть, я тут ще пару днів, і моя родина помре з голоду, мене самого звільнять там чи розстріляють, походу до всього все йде. Але гра реально прикольна. Ой, ну я ж кажу, просто поради, які ви мені тут можете дати поради, в принципі, так же все зрозуміло. То, мабуть, просто треба набратися досвіду і бути трохи уважнішим. А я просто сам по собі людина розсіяна. Ну, але будемо намагатися, може нам ще вдасться виправити положення, так?
Ніт.
Будемо на це сподіватися, що нам якось вдасться виправити положення і заробити нарешті грошей, бо поки що все дуже і дуже сумно. Ну, мені дуже подобається музика, до речі, музикальний супровід реально класний. Давайте, мабуть, на цьому, хлоп'ята і дівчата, закінчимо, а в наступному випуску будемо намагатися виправити ситуацію, бо поки що вона дуже сумна. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!